Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали чотири населені пункти Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждали двоє людей. У селі Весела Липецької громади постраждав 64-річний чоловік. У селі Шестакове Старосалтівської громади постраждав 20-річний чоловік. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: 39 некерованих авіаційних ракет, 4 каба, 11 БПЛА типу «Шахед», 4 FPV-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі в селі Руські Тишки пошкоджено приватний будинок. У Куп'янському районі в селі Московка пошкоджено приватний будинок, господарчу споруду та авто. У Богодухівському районі в селі Петрівка пошкоджено приватний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 30 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої ворожими обстрілами у Харківському районі області. Вранці 2 липня ворог завдав обстрілів по приватному житловому будинку у прифронтовому селі Руські Тишки Циркунівської громади Харківського району, спричинивши пожежу. На час прибуття вогнеборців вогонь охопив 30 квадратних метрів площі будинку. Силами підрозділу ДСНС, а також двох відділень Циркунівської добровільної пожежної команди пожежу було ліквідовано. На щастя, без постраждалих. О 17:51 на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу у житловому будинку на вулиці Ташкентська Холодногірського району міста. Прибувши на місце виклику, рятувальники виявили, що в кімнаті горіли домашні речі та меблі на площі 20 квадратних метрів. В осередку пожежі вогнеборці виявили тіло чоловіка 1960 року народження. Пожежу вдалося повністю ліквідувати о 20:15. Причина виникнення загоряння встановлюється. Ліквідовано 5 пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 2 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 141 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку ворог 25 разів намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у районі Глибокого, Зеленого, Вовчанська, Мілового, Амбарного та в бік Митрофанівки і Малої Шапківки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 9 атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника у районах населених пунктів Степова Новоселівка, Колісниківка, Загризове, Зелений Гай та у напрямку Петропавлівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.